Ми самі повинні рішати тут. Согласно Конституції, п'ята стаття Конституції, п'ята стаття. Власть, хто, хто власть? Народ.
У Бородянці не вщухають скандали. Не встигла громада оговтатися від гарячого зняття з посади секретаря селищної ради, як буря емоцій знову накрила селище.
А ми будемо самі, ми, ми вже зробили вибір. Не буде нікого. І зайдуть інші.
Така колотнеча цього разу відбулася через позачергову сесію, яку скликали десять депутатів ради, аби обрати нового секретаря. Справа у тім, що селищний голова Бородянки Олександр Сахарук наразі відсторонений від виконання обов'язків. Колишнього секретаря ради зняли з посади на початку вересня. Тож фактично понад місяць життя громади паралізоване. І щоб бодай якось виправити ситуацію, депутати ініціювали позачергову сесію, щоб обрати нового секретаря.
Секретар обирається з числа депутатів. Сьогодні один секретар не сподобалось громаді, не працює, не сподобалось, не спрацювали з депутатами. Будь ласка, обрали нового. Але ніякого про який переворот влади не йшло мови і не йде взагалі. Ми навпаки, ми хочемо розблокувати роботу ради і рухатися далі.
Варто зазначити, що закон про місцеве самоврядування в Україні надає право сільським, селищним і міським депутатам скликати сесію за пропозицією не менш як однієї третини депутатів від загального складу відповідної ради. Цю сесію ініціювали десять депутатів, але їх не підтримали. Бородянська громада досі залишається паралізованою. Без секретаря ради наразі навіть неможливо оформити людям статус В П О.
Депутат має скласти акта і в раді мають його підписати. Сьогодні навіть такі елементарні речі, вони не, не можуть відбуватися. Тому я думаю, що найближчим часом ми, ми не маємо, ми повинні вирішити це питання. Просто повинні.